Обов'язок кожного громадянина України захищати свою державу, це правда. І ми повинні всі захищати нашу державу. Але обмежувати громадянина в його консульських послугах ми також не можемо. Чому? Тому що є інваліди за кордоном, є діти військових на навчанні за кордоном, є люди, які лікуються. І ми не можемо їх обмежувати в консульських послугах. Ми не можемо так радикально приймати рішення. І моя думка, що, зрозуміло, зараз прийнятий закон по мобілізації, що кожен громадянин повинен захищати нашу Україну, але і держава перед кожним громадянином України має також свої зобов'язання. І ми категорично проти таких радикальних, я б сказав, рішень, коли багато за кордоном сьогодні людей, навіть десь почалися там люди і черги, і забастовки про те, що є хто на лікуванні, те, що я сказав, є діти військових, є військові і так далі. Тому ми повинні до цього підійти зважено. І тому сьогодні питання ми це піднімаємо в парламенті, внесли, зареєстрували постанову і будемо вивчати це питання, намагатися зробити так, щоб воно було правильне.
Чи реально знайти баланс оцей, щоб і громадян права дотримувались, і держава зобов'язання свої виконувала перед громадянами, і громадян заодно і повертати давайте? Яким ви бачите цей баланс навіть так?
Я переконаний, що потрібно просто це питання вивчити, подивитися не так всіх поставити, як то кажуть, під одну гребінку, да, а вивчити, хто вчиться, хто діти інвалідів, кому потрібні ці консульські послуги. І ми намагаємося зараз, наша команда, на чолі з Юлією Володимирівною Тимошенко, ми намагаємося це якраз зробити. Потрібно було просто не за один день це вирішувати. Я розумію, що це робиться, тому що закон вступить в силу пізніше, а сьогодні вже потрібно всіх максимально залишити тут, залишити, щоб захищали державу. Але ми не можемо підходити таким чином до інвалідів, таким чином до військових, які були на фронті, до їхніх родин, до їхніх дітей. І ми не можемо їх обмежувати в консульських послугах.